Про надання часткової компенсації витрат електрогенераторів альтернативних джерел енергії.
Надійшла заява від суб'єкта господарювання, який утримує магазин в селі Миронівка. Він встановив сонячні панелі і просить надати йому часткову компенсацію вартості альтернативних джерел.
Приймається. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій.
Надається ще 24 дітям статус як таких, що постраждали внаслідок бойових дій. Всього в Шосткинській територіальній громаді надано статус 8315 дітям.
Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про фінансовий план водопровідно-каналізаційного господарства.
У квітні поточного року у нас було оновлено та схвалено порядок складання і погодження фінансових планів, і надіслані вони нашим комунальним підприємствам. Підприємство «Водоканал» наше, яке обслуговує місто Шостка та частина громади, розробила фінансовий план і подає виконкому на затвердження.
Фінансовий план складений на підставі річного плану, той, що подається разом з тарифом, враховані тарифи, які діють, які будуть діяти. Витрати приблизно на рівні того року, скориговані на які зміни були в структурі тарифу і прогнозовані підвищення матеріалів, там, електроенергії в основному.
Сьогодні частина води подавалася генераторами, це враховано. От скільки це додаткові затрати, тут вони в плані є такі видатки чи нема?
На паливно-мастильні матеріали.
Ну, резерв, да, на паливно-мастильний він є.
Сьогодні включили воду зранку з генераторами. Генератори працюють на дизельному пальному. Їх велика значна кількість по місту. І зрозуміло, що собівартість виробітку води в цьому випадку буде більша. Так воно передбачено в цьому.
Так, звичайно, я ж то, що я сказав, витрати минулого року, там також генератори працювали і фінансовий план на підставі тих витрат він складався.
Хочу подякувати, що своєчасно запрацювала система і у нас у кранах зранку з'явилася вода. До інформації всім, після полуночі цієї доби на півночі Сумської області, в тому числі Кролевецька громада і Глухівська громада, і сюди північніше, ні в кого ні одна лампочка не горіла із централізованої системи мережі. Настільки був масштабний вплив російського агресора, вони зруйнували одну із ліній високовольтних передач. І цілу ніч працювали різні служби, в тому числі і Укренерго, і Обленерго. Працювали наші фахівці, і я дякую водоканалу, що він спрацював. Хто за те, щоб прийняти дане рішення? Приймається. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти.
Прошу затвердити рішення комісії На нарахування компенсації 24 громадянам на загальну суму 1 мільйон 145 тисяч 909 гривень.
Це ще раз я нагадую про те, що треба оформляти всі свої права власності. По останнім ушкодженням у нас два будинки ушкоджені таким чином, що вони швидше всього комісійно будуть визначені, що не підлягають відновлення, і кожному буде видавати сертифікат на отримання житла. Там довша процедура, але теж потребує, щоб житло було оформлено. Нема заперечень? Приймаються. Перейменування.
Виявилося, що в Шосткинській міській територіальній громаді наявні ще дві вулиці, які підлягають перейменуванню в рамках дерусифікації. Це стосується села Вовни, вулиця Іртиш пропонується перейменувати на вулицю Лугову. І в селі Дібрівка вулиця Першотравнева пропонується перейменувати на вулицю Травневу.
Нема заперечень? Приймаються. Про утворення, затвердження положення про склад координаційної ради.
Просимо прийняти рішення, яким утворити координаційну раду із забезпечення прав дитини на зростання в сімейному оточенні в Шосткинській територіальній громаді, затвердити положення про координаційну раду, затвердити склад координаційної ради. Координаційна рада із забезпечення права дитини на зростання у сімейному оточенні на території Шосткинської міської територіальної громади є консультативно-дорадчим органом при виконавчому комітеті Шосткинської міської ради, створеним з метою координації заходів у сфері захисту прав дитини, зміцнення спроможності сімей з дітьми, здійснювати догляд і виховання дітей, забезпечувати їм безпечне та сприятливе для розвитку середовища та розвитку сімейних форм виховання. Основні напрямки стратегії – освіта, охорона здоров'я, соціальний захист населення, соціально-правовий захист дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які опинились у складних життєвих обставинах.
Приймається.